Привіт, друзі, всім! Я сьогодні вирішив виїхати на рибалку, на річку Стохід попробувати. Взяв спінінг із собою, взяв декілька приманочок. Пробую спуститися по річці за течією десь з пів кілометра і назад піднятися по течії. І половити щуку, попробувати. Зараз хоча нерест, і можна ловити тільки з берега, так? Скільки я розумію, на один гачок чи то на два поза нерестовищем. Але тут в Стоході тут нереально ловити з берега, тому що підійти не можна до річки. Багато корчів, багато води скрізь. Тому я буду ловити з лодки. Так. Ловити буду на свій спінінг, який мені подарував магазин один. Магазин Fish Fish. Фірми Sportex Rapid Spin. два десять довжина, одинадцять двадцять дев'ять грамів тест. Хороша така паличка, дуже легенька. Вже я ним того року ловив восени. Дуже класна паличка. Там в мене ще багато є всяких, всяких вкусняшок мені прислали. Я ще не пробував їх тестувати, але є всякі цікаві воблери. Сьогодні то я взяв отакі декілька воблерів взяв. One ten оці, що мені прислали. А це, мабуть, Інквізитор Strike Pro. Ну, на воблери я не знаю навіть, чи сьогодні буду ловити, чи не буду. Сьогодні я думав попробувати на, на силікончик, на релакс копито. Зараз щука ще, я думаю, не активна. Тому я попробую на такий проплестися трошки і попробувати. У мене є в арсеналі багато цікавих приманок. Ну, хай на щука почне краще покльовувати, тоді я вам їх покажу. Да, катушечка в мене також та сама. Якась із дешевих, із дешевших. Така марка. Трьохтисячка. Поки що ще неї буду ловити.
Так, так, так. Тільки не пам'ятаю, чи то взяв я повідець з собою, чи не взяв. А, взагалі там не має бути він там в сумці. Погода сьогодні така. Вранці була ясна і вже, мабуть, не знаю, чи був мороз, можливо, десь там нульова була. А зараз в обід потепліло, вітер почав мінятися. На завтра взагалі передають дощ. Вже там далі ніби має тепліше ставати. Тому поїду, попробую. Так. Ставлю поводочка Hard Mono. Я того року також на їх ловив вже. На всі снасті майже буде посилання в описі під відео, можете зайти глянути. Такий повідець Hard Mono нуль п'ятдесят. Поставлю. Зараз краще щука буде тут у нас на Стоході буде краще клювати по лісі. Тому що тут по лісі будуть річки трошки мільші, тут не майже немає ямів. І погана кормова база. Майже немає плотви, там отакої всякі маленької рибки. То вона тут в першу чергу після нересту починає клювати. А вже потім, ближче до осені, вже тоді починає скрізь краще брати. Так, перший закид буде зараз. Річка зараз повноводна. Води дуже багато. Вже зараз окунь повинен йти десь на нерест, мабуть. Починати. З першого закиду нічого немає. Я не пам'ятаю, чи я коли-небудь... Ой, це так закинув. Чи я коли-небудь їздив в цю пору на спінінг, чи ні. Мабуть, ніколи не їздив. Другий закид не попав на річку. Трішки за зиму розучився кидати. Немає, три закиди, немає жодної покльовки, отак.
Там ямка. Ну, щучки давайте, якщо є хтось. Самий голодний. Немає. Зараз не зрозуміло, де її шукати, ту щуку. Чи окуня. Окунь то, мабуть, десь буде йти вже на долину. Шукати собі нерестовище. А щука, мабуть, вже буде навпаки з долини сходити. Вже її нерест підходить до кінця. Мені здається, що по таких заплавах десь понад річкою може стояти щука. Буду пробувати. Там то не глибоко. Ага, немає. Вже ж немає. Ще раз спробую. А тут такий ніби карманчик. Затишок. Щучка могла би стояти якась. Не хоче. Можливо, ще погода така, що не хоче щучка брати. Не окунь ніякий. Ну, окуня то тут навіть немає ями нормальної ніде. Річки мілкі. А щучка то могла б і клюнути десь. Так. Тут розвилка. І от такий закуток. Перешийок тихий. Може тут десь якась щучка стоїть. Немає. Може є, але не хоче клювати.
Так. Щось поки що немає покльовочок. Немає риби, можливо, тут. Тако, в таких міленьких місцях понад річкою може бути. Зараз щука на нерест іде, то вона, скоріше за все, що не буде клювати. Ну, але інколи покльовує. Вітер такий дує, що може дерево звалити на голову. Таке місце гарне, здається. Треба було б, щоб клювала щучка. Але вона не хоче. Чи окунь який хоча б. Окуні вже повинні також іти десь в стайки згуртовуватися. Тут таке гарне місце. Ну, щучки немає. Ямочка спереду. Немає риби. Щось немає нікого. Зілля. А тут такий карман. Затишненький є. Може, де тут хто-небудь? Ну, не хоче. Ні плотви ніде не видно, нічого. Куди?
Немає тут щуки. Голодної. Пішла, видно, щука вся десь на нерестовище. Немає її тут на річках зараз. Може, десь по деревах ходить. Ніби місця непогані. Такі закутки гарні. Могла б щука там стояти, але немає. Приїхав на таку ямочку, зараз тут попробую покидати. По дні. Десь восени я тут ходив пішком. То тут щучка покльовувала добре. Журавлі сідають. Не поняв, якісь ніби удари. Що це там таке зілля? Зчіплює.
А, зачепив якогось кореня. Ну, де ж та риба? Немає.